Підбити підсумки роботи за перший квартал цього року зібрались медики та представники обласної влади. Мова йшла про фінансування, яке, як зазначили, пройшло в повному обсязі в межах заявлених коштів. Проте без проблем не обійшлось. Виною усьому – цінова політика.
В деяких закладах, більшості закладів, я скажу так, не, не проведені торги по закупівлі медичних е, виробів та медикаментів в зв'язку з тим, що ви знаєте, що в першому кварталі, ну, або з першого квітня, почав діяти закон про сім відсотків П Д В на лікарські засоби. Були питання організаційні, це і перелік виробів медичного призначення, які будуть, на які буде нараховуватися сім відсотків П Д В. Ви розумієте, що був стрімкий ріст курсу валюти.
Через зміну курсу валюти та нові медичні закони в частині П Д В закупівля медикаментів може стати проблемною. В першому кварталі цього року суттєвих змін не відчули. Однак, якщо така ситуація зберігатиметься і надалі, дефіцит лікарських засобів може стати закономірністю.
Ми завжди пробуємо при закупівлі медикаментів, за, враховуючи кошти на наступний рік, враховувати ці залишки, але знаючи нестабільність ситуації, то все-таки десь в першому кварталі є запаси медикаментів, закуплених у минулому році. Але якщо це питання не вирішиться в найближчий час і так далі, то ми можемо сказати, що якщо не буде реєстрації тобто відпускних цін, то ми можемо відчувати відсутність деяких препаратів, які не зможе закупити державний бюджет.
Колегіальне засідання відбулося без головного лікаря краю Романа Шніцера, якому ужгородські активісти підготували сюрприз. Біля будівлі, де засідали медики, вони вийшли з плакатами на знак протесту проти діяльності головного медика та за його найшвидшу відставку.
У нас було вже багато справ із паном Шніцером, і ми просили його після тих корупційних схем, про які всі відомо, коли гроші йшли не на лікування дітей, людей, не на розбудовування лікарні, а просто в кишені. Ми просили його піти, і кожен раз він не йшов, не йшов. Зараз відомо, що він вже написав заяву, написав на міністерство. І просто зараз колегіум лікарів, ми хочемо донести свою думку про те, що ми проти цього, щоб він залишався.
Як відомо, головного лікаря Закарпаття примусили написати заяву на звільнення. Однак підтвердження з Міністерства охорони здоров'я ще немає. Зараз Роман Шніцер перебуває у відпустці.